Відрядження народних депутатів – це інструмент парламентської дипломатії. Саме через такі поїздки Україна вибудовує міжнародні зв'язки, посилює підтримку у війні та просуває євроінтеграцію. Але суспільство часто дізнається про ці поїздки лише із скандалів. Пам'ятаєте історію Миколи Тищенка у Таїланді у дві тисячі двадцять третьому році? Саме через цю поїздку влада змушена терміново змінити правила виїзду посадовців за кордон. Ще один приклад – справа Віталія Борта, якому ЗМІ закидають можливе підроблення документів для виїзду. Також є історії депутатів Дмитрука та Куницького. Вони виїхали у відрядження і не повернулися. На жаль, такі інциденти підривають довіру до парламенту, адже контроль за відрядженнями фактично формальний. Усі рішення ухвалює керівництво Верховної Ради, і майже нічого з цього не публікується. Немає даних про дати, про склад делегацій, про фінансування, про результати. Ні на сайті Ради, ні на сторінках депутатів. У демократичних країнах це працює інакше. У США, Канаді, Британії, Норвегії усі міжнародні поїздки депутатів відображаються у відкритих реєстрах. Хто їде, куди, за які кошти і з яким результатом повертається. В Україні ж інформації немає навіть у самих депутатів. Показовий приклад – запит Мар'яни Безуглої щодо відрядження депутатки Олександри Устінової. Якщо депутати змушені запитувати одне одного, значить реєстру просто не існує. Є й інші немарковані історії. Петро Порошенко, який неодноразово заявляв про необґрунтовані відмови у виїзді, або Роман Костенко, якому скасували відрядження на Мюнхенську конференцію перед самим потягом. Такі випадки вже перетворюють не поїздки на інструмент політичного контролю. І ще раз доводять, потрібен публічний реєстр парламентських відряджень. Що ж робити? Публікувати інформацію після завершення поїздки. Хто був у складі делегації, яка мета, хто фінансував і, головне, з якими результатами повернулися додому. З урахуванням безпеки, але відкрито. Прозорість таких поїздок – це не формальність, це довіра, це контроль. І це те, що робить парламент сильнішим.